Нові тарифи на воду з 1 червня 2023 року. І так, нещодавно наш уряд переніс сроки підняття тарифів на електроенергію до 31 травня, тобто до 1 червня. І плавно нас підводить також до розуміння того, що будуть підніматися тарифи і на воду. І в цьому відео на каналі Укрінформ ми вам більш детально розповімо, що ж говорять про підняття тарифів на воду з 1 червня 2023 року. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі. Про підвищення тарифів на воду говорять із кінця минулого року, 2022 року. Стало відомо, що нові суми у платіжках українців побачать уже в 2023 році, в червні. З 1 червня 2023 року в Україні зростуть тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. У середньому, за ліцензіатами Національної комісії по регулюванню, рівень зростання становитиме близько 30%. Про це йдеться у відповіді Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І що ж вони сказали? Вони сказали, що цього року, орієнтовно з 1 червня, плануємо наблизити тарифи ліцензіатів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення до економічно обґрунтованого рівня, що є не лише вимогою законодавства, а й необхідністю з економічної та технічної точки зору. Таким чином, збільшення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення вплине на кінцеву плату споживачів. Але розмір тарифів водоканалів залежить від особливостей надання послуг та обсягів споживання, кількості споживачів, які користуються послугами за одним договором, абонентським, тобто абонентським рахунок. А це означає, що суми можуть відрізнятися між різними водоканалами. Це так і є, тому що і на даний момент суми по різним водоканалам теж відрізняються. Але все ж таки, якщо з'явилася ця інформація щодо підняття тарифів, то варто чекати підняття тарифів або ж перенесення їх не на довгий срок з 1 червня поточного року. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.